Вітаю на новій серії. Значить, минулого разу закінчив я на тому, що прибрав все ось це приміщення, яке є вітальнею, і збирався у наступній серії, тобто в цій, зайнятися ось цією частиною, яка колись мала бути коридором до санвузла і ванною. Ну, ванна, туалет. За планом батька це мало бути як? Ось тут оце все, що таке захламлене. Оце, по цю стіночку, так, це мала бути кухня. Тобто зараз відходжу назад, показую. Ось ця стіна, потім ось вхід, і оця частинка, і там теж стіночка є. Це мала бути кухня. А тут мав бути прохід. А далі стіна ось по кирпичах мала продовжитися до кінця. І тут мав бути туалет і ванна. Ну, ванна, туалет, неважливо. А ці двері мали виходити на так звану, ну, тут мала бути теж прибудова, така типу літньої кухні, щось таке. Вона мала бути на ширину всього будинку. Ну, тут он видно, бачите, навіть он кирпичі стирчать, до яких це все мало в'язатись. Ну і з іншого боку, ось вони, ці кирпичі. Але так мало бути, але так не буде. Тому що я вже ніяких прибудов робити не буду, мені ця ідея не подобається, тому в мене є думка оцю стіну і цю розібрати і зробити тут відкритий простір. А зробити стіну від оцього стовпчика до якраз туди, ось тут вона буде, з одніми дверима. І ось весь цей простір це буде ванна кімната. Ось виходить ось від цього якраз ряду кирпичів. Оце все буде ванна кімната і якраз по цей стовпчик. Воно виходить друг напроти друга. А тут стіни не буде, тут не буде. Ну, тут точніше буде, просто зміщена. І це все буде кухня з відкритим простором, поєднаним з вітальнею, яку я вже розібрав. Так от, збирався я зайнятися оцим всім деревом, тому що, ну, по плану як, я звільняю оцю всю площу, потім розбираю стінку, складаю весь кирпич отам в кутку. Коли стінки немає, можна от сюди забратись, то я виношу звідти все, там більша частина металолом та сміття, ну, як зазвичай. Хоча, звісно, розібравши цей прохід, можна було би тут все носити, але, в принципі, я виношу все Через, ну, звідти все виношу, коли тут стіни нема. До речі, цей кирпич отакий. Тут з нього он, вся стінка, ну, вся не вся, але складена. Він піде на замуровування в подальшому цих дверей, бо їх не має бути. Я їх замурую і все. Так от, думав це все розгрібати, але згадав, що в мене ще є третій поверх або горище. Ну, в принципі, це третій поверх. Зараз я піднімусь, його покажу. А взагалі треба було колись зняти огляд мого будинку всього. Ну, можливо, я його зніму трошки пізніше, але можливо, ви його вже і бачили, тому що відео я поки що знімаю, але не викладаю. І, можливо, потім я просто буду у різному порядку їх викладати. Тому зараз я піднімусь на третій поверх і покажу, що там і чому я подумав піднятись туди. Поки що є ось така драбинка, яка веде саме на третій поверх. Все, полізли. Ух, ось ми і на третьому поверсі. До речі, подивіться одразу. Тут є навіть одне віконце, який відкривається краєвид з третього поверху. Ага, якби ще вікно не зачинялось. Ну, все одно, дивіться, яка краса. Так от, ось ми і на третьому поверсі зараз. Не знаю, чи воно допоможе чи ні. І тут, так, ну, широкий кут. Тут робиться жах. Чому кажу, що це третій поверх, а не горище? Тому що горище це он там далі. Це ота частинка. А тут, в принципі, ось по цих балках можна зробити досить величеньку таку кімнату. Я якось поміряю, який тут розмір, і скажу, скільки це по площі. Мені аж самому цікаво, ну якось, коли там сьогодні спущусь вниз за рулеткою, ну просто спущусь вниз, заодне візьму рулетку, то поміряю розміри цього всього приміщення і вам розкажу. Тут можна зробити кілька кімнат, а можна зробити одну велику такий теж відкритий простір для якихось посиденьок, або в ідеалі взагалі більярд поставити, але таке вологі мрії. Чому вирішив залізти сюди? Тому що тут є все, що хочеш. Тут он пінопласт, якісь коробки. До речі, тут маленький анонс. Я вже бачив, що в цій коробці. Буквально позавчора я в неї заглянув. Але я був здивований. Дивіться, відкриваємо, а тут он новюсінька. Ні, не новюсінька, а може і новюсінька. Зараз. Новюсінька виварка.
Ну, нова-нова он. Така, що ще й. Ні, здається, вже була у використанні, бо трошки на ній он якісь жовтенькі сліди є. Але не побита нічого. Колись її сюди поклали, і тут вона і лежить. Дивіться, тут багато всяких коробок. Ось ще один ящичок з цими блисками. От, блик, блік. Потім просто коробки. Коробки, які тільки можливо. Там дивимося. Від телевізора. Дивимося. Це якесь, здається, не пуста коробка, а тут навіть дитяче, так, дитяче крісло. Це я точно знаю, що дитяча колиска. Бо сам її підіймав. Це незрозуміло що. Дитяче взуття. Ну, окрім цього, коробки, коробки. Ось якась коробка, там якісь коробки, це якась коробка. Навіть з чимось. Навіть заглядати не буду, пізніше покажу. Купа пінопласту. Он, якісь коробки стоять. Тут, колись я сюди забрався, побачив тут що? Банки, дивіться. Ось це завернуті в папір 3-літрові банки. Вони тут. Якась гофра. Ну, гофра б, може, і знадобилась, десь проводку прокласти. Запчастини від автомобілів, багажник, там, крила, ще крила від різних машин. Он двері стоять. Он двері, капоти, ще одна банка. Тут хоч розгуляйся. Пінопласт, по якому я зараз ходжу. І це все треба хоч трошки якось прибрати і систематизувати. Чому хочу зараз цим зайнятися? Тому що в подальшому, коли я це буду робити, по-перше, його треба буде щось спускати донизу. По-друге, воно все буде сипатись вниз. Бо дивіться, зараз там внизу он як чистенько, гарненько. Якісь рами. Не знаю, куди вони планувались, але ось стоять здоровенні рами. Дійсно здоровенні. Мабуть, же ще якусь прибудову, чи тут їх дві, і я знаю, що там десь от під цими завалами ще лежать. Потім тут купа пінопласту. Тут його дійсно купа. Ось стоять аркуші такі здоровецькі. Он лежить, ну, ящичок то таке, він не один. Ось купка пінопласту. Така, не маленька, он, бачите, його там лежить трохи. Ось два, ну це якісь там від новіші. Пінопласт, пінопласт.
Далі. Пінопласт. Переходжу сюди. Тут такий не дуже впевнений момент, де мені треба отак перебиратись, але перебираюсь. Далі. Це якесь старе вікно, колись теплиця була чи щось таке, і це було з неї вікно. Ну, хай буде. Далі, он, пінопласт лежить. Пінопласт. Це якийсь картон, навіть не знаю, що під низом, але підозрюю, що. Ну що, пінопласт, якийсь ящик. Там гофра ще. Он далі. Дивимось. Пінопласт. Пінопласт. Я не знаю, навіщо його стільки, куди його дівати. Але в мене є два варіанти. От дивіться, ще автомобільні двері. Здається, від дев'ятки. Кому треба. Ну, в цілому тут дошка, пінопласт і щось іще трошки. Так що, знаєте, дивився, куди дівати цей пінопласт. Перше, що спало мені на думку, це: а чи його десь приймають? І так, його дійсно приймають, але прийом там типу 50 гривень кубічний метр. Але, вибачте, мені його привезти дорожче, ніж здати. Тому, можливо, він піде просто на підшивку цієї всієї криші, отак от прямо. Для того, щоб трошки, вибачте, тепло ізолювати її, бо тут досить спекотно. Побачу, можливо, так він піде, щоб трошки її ізолювати і трошки прибрати спеку, тому що, ну, спекотненько. Зараз я хочу тут трошки все порозгрібати. Оце все, ну там щось повикидаю, щось поспускаю, таке, що мені 100% не потрібне, і що можна спробувати кудись діти. А тоді вже піду до дров. Тому що тут теж треба хоч якось трошки наводити порядки і хоча б зробити можливість тут нормально пересуватися. Бо щось тут страшного, а щось ще може бути і потрібне. Якісь дошки тут такі, що можуть. Вон, в'язка цих брусків 50 на 50, їх тут 6 чи 9 штучок. Ну, це таке, що згодиться. Вон дошка така величенька згодиться. А всяке лахміття-хламіття не згодиться. Тому треба трохи зробити, так би мовити, інвентаризацію. Це, до речі, віконні рами. Ось їх тут 4 штуки стоїть. І це ще не всі. Я знаю, що їх ще багато. Ось. Тому що вікна тут одинарні і вони планувались так, щоб, типу, одне вікно відкривається наружу, друге всередину. І по два вікна на кожне. Це, припустимо, в мою кімнату можна поставити вікна, а десь там ще, я знаю, внизу купа вікон на інші. Так що починаю тут трошки розбиратись з усім. Ну, хоча б трохи, трохи його щось розібрати до якогось більш-менш адекватного стану. Кілька годинок у мене на це є. Потім залишу все до наступного візиту. Так що, отака тут картина. І погнали. Ну що, друзі, я тут трохи погрібся. Ну, візуально, я так думаю, для вас нічого і не змінилося. Але, ну, насправді купа стала трошки нижча. Трошки вона так нижче. І я повикидав купу всілякого такого, що картон, коробки чи щось непотрібне. Тобто стало трошки більш зрозуміло, що тут до чого. Ну, звісно, тут ще гармидер, його я не чіпав, але, ну, я так відчув, що такими темпами, в принципі, можна з усім цим розібратися, не так воно страшно і важко, як здається. Тут дуже багато пінопласту і дуже багато того, що треба просто викинути, тому що батько все таке враження, що йому видавали, типу, поїдь, вивези на смітник, він проїжджав повз смітник і просто розвантажував машину на дачі і все заносив сюди. Тому я налаштований позитивно. На даний момент я багато чого повикидав, зараз спущусь трошки нижче, покажу. Я звільнив тут більш-менш проход, тут можна йти. І я ось цю частинку, бачите, повністю розгріб те, що я вам показував, що тут було все завалене, товстий пінопласт я поскладав. Ну, в принципі, тонкий пінопласт я теж поскладав, той, що тут був. Ось така кількість пінопласту. Ось він весь зложений. І, в принципі, тут навіть є проход такий, що тут можна пройти. І це не дуже страшно. Тут, звісно, багато, багато ще сміття, багато дошок. А, також я зробив з цієї сторони. Сюди я хочу, чому я, в принципі, поліз? Я хочу оту дошку, що я буду перебирати біля виходу. Бачите, тут я кинув два щити, і тут тепер така з'явилась рівна площина. Сюди я хочу скласти те дерево, яке, на мою думку, буде класифікуватись як дерево. Тобто те, що я хочу залишити для якогось майбутнього будівництва чи чогось такого. Тобто ось це звідси вон така площадочка. Тому я його хочу туди скласти.
А для того, щоб звільнити площу знизу. Знизу я все хочу теж розгрести, туди там все піде на дрова або сюди наверх. Там не має залишитись ніякого дерева. А тоді вже візьму когось в допомогу і буду розгрібати тут все. Бо тут багато чого треба спускати вниз. А розумієте, спускати просто так не викинеш. Треба якимись мотузками. У мене ось тут ось є мотузок. Тобто спускаєш мотузком, прив'язуєш, спускаєш. Хтось там відв'язує. Тому що самому це прив'язав, спустив, зліз, відв'язав, заліз, прив'язав. Це дуже таке, тут 10 тисяч кроків тільки по цій драбинці нахожу. Тому хтось буде мені допомагати, буду прив'язувати, спускати. Там відв'яжуть, буду знов. Так, я хочу поспускати оці всі запчастини від машин. Ну, це коли воно буде їхати в металолом, тоді і буду спускати. І так само, ну, тут ще багато чого буду викидати, щось залишу. Такі, так, типу, як колиску дитячу, цей стілець, щось ще це я залишу, хай буде. Крісла оці всі автомобільні поспускаю, вони підуть на металолом, бак автомобільний, все це буде спускатись. А ще яку цікаву штуку знайшов. Он величезний, оце ось цей бак з нержавійки. Там приблизно десь 400 літрів, як батько казав. Навіщо він, я не знаю, але він є. І в нього тільки одна оця ось горловинка, ось. І все. Тобто тільки один вхід туди. Ну, розгребу, покажу, побачимо. Ну і тут дуже багато пінопласту. Все ще досі тут багато пінопласту. Вон його там лежить. Вон. Ціла купа. Отак от. Тому зараз оцією плівкою все накриваю, щоб його не так сильно бруднили птахи. І спускаюсь вниз, бо внизу теж величенька гора всього, зараз покажу. Так що накриваю і продовжуємо. Так, друзі, що ми бачимо внизу? Ось це все я викинув з третього поверху. А там начебто менше і не стало. Ну, окрім... А, ні, плафон теж я викинув звідти. Це таку купу я всього викинув. Зараз піду це все розберу. Ну, звісно, як зазвичай, картон до картона, дерево до дерева. Щось незрозуміле на сміття. Типу он шланг, якась пляшка, там 4 палатки я знайшов, он вони лежать, одна там десь, друга. Так що якісь провода, може, залишу там для зовнішньої проводки, там, де мені не треба краси, акуратності, а просто треба по там периметру провести провода.
А так, картон весь на сміття. Точніше, картон макулатуру, сміття на сміття. Треба швиденько з усім цим розібратися. Ящики ті всі підуть на дрова, бо вони мені не потрібні, вони пролежали на третьому поверсі стільки років, скільки й мені. Їми ніхто не користувався, а значить, користуватись і не буде. Так що починаємо все розгрібати. Деякий час пройшов, і ось що ми маємо. Все, в принципі, прибрано, залишилась тільки невеличка купка сміття, яку я зараз підмету. А в результаті там 4 ящички, які підуть на дрова, просто перерізати. Одна коробка зі сміттям, друга коробка зі сміттям. Коробка з макулатурою вже зв'язана. Тут ще папір, це я або в цю коробку в нову закидаю, або в якусь з тих, що в прицепі не дофасовані. Тут залишився шланг новий, не знаю. Може викину, може залишу, може кудись на полив піде. Ну, скоріш за все викину. А провода, ну, в принципі, на якесь зовнішнє освітлення кудись протягти довгий кабель на одну якусь лампочку. Я його використаю, тому що кабель зараз коштує недешево, а викинути завжди можна. І намети. 4 намети. І якийсь брезентовий мішок. Не знаю, навіщо воно потрібно. Спитаю у друзів, може комусь, типу, на якісь чохли, на щось потрібне, ні, то викину і все. Воно мені теж не потрібне. Тому ось результат всього, що я повикидав. Вон. Ящички, сміття, картон. Таке собі. Ось і все. Зараз підмітаю і далі помию ось цю машинку, бо завтра вже треба їхати в Київ. А потім треба дістати причепи і систематизувати все, що є сміттям, що є папером, що є. А в принципі більше нічого й нема. Сміття і папір. І все. Систематизую. І можна вважати, що цей етап теж завершено. Наступний день, і ось який ми маємо результат. Ось все, що в прицепі, це макулатура, але тут не всі коробки ще повні. Повно, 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 ця ще пуста, це все пусте. Ну і тут так воно все скидано на тяп-ляп. Ну, це все ще треба буде доскладати і ще дозбирати, бо це не все, а прийомка, на яку я знаю, на яку я все вожу, там від 100 кг приймають. Тому я хочу постаратись максимально всю макулатуру зібрати і потім за один раз здати.
Також ось скільки сміття вийшло. Зараз треба буде, я вже поспішаю, бо треба завантажувати машину, їхати на Київ, збиратись. Тому треба буде завантажити там всі речі, які мені потрібні, а потім щось з цього забрати, щоб вивезти. Тому що тут ніякого сміттєзвалища немає, а сміття треба якось вивозити. Тому щось треба забирати кожного разу, коли буду їхати. Так що ось така купка сміття вийшла. Ось така купка макулатури. Зараз, ну, це дрова, їх можна не рахувати. І цілий мішок пляшок. Зараз закочую прицеп на місце. Щось складаю навкруг прицепа, щось складаю в прицеп. Коли зберусь і зрозумію, що я забираю з собою, що залишаю. І збираюсь їхати. Тому, мабуть, продовження вже через тиждень. Але все це ще буде одна серія. Просто вона розтягнеться до мого наступного приїзду. Тому для вас пшик, а для мене десь тиждень.